Діана Поліщук в мікрорайоні Мальованка проживає з дитинства. Жінка показує пошкодження, які, за її словами, з'явилися після будівельних робіт.
16 декабря АТ «Житомиргаз» проводит свои строительные работы, чтобы подключить 14 квартир, там идет застройка на 14 квартир в трубе высокого давления. У нас у всех здесь идет низкого давления. Чтобы отопить это все, они ведут, ну вот, наверное, метров 600-700, вот эту вот трубу и от речки метров 400 по дороге, где у нас здесь сплошная скала. Здесь у всех земля навозная. До такой степени долбили это все, что у меня в доме даже карнизы падали. Забор здесь отошел, там трещины везде. У соседа тоже, посмотрите, сколько трещин. Вот это вот все проваливается. И вот как дальше? Дальше фундамент будет ехать, и этот забор полностью просто уедет.
Товариство «Житомиргаз» має договірні відносини із вказаним забудовником. Відповідно, усі земляні роботи також проводяться з наявності дозволів на порушення благоустрою. Але дані дозволи бере забудовник. А ТЕ «Житомиргаз» розпочинає будь-які роботи, в тому числі земляні, лише коли йому надає забудовник даний дозвіл. Так, дійсно, забудовником було надано цей дозвіл, і саме тому працівники приступили до початку земляних робіт.
Забудовниця Вікторія Рудакова каже, що всі роботи проводяться згідно проєктно-дозвільної документації.
Газ веде Житомиргаз. Йде по проекту, йде по містобудівним умовам, по дозволу. Житомиргаз – це підрядники. Ми за ці роботи не відповідаємо. Вони вирішують, яким чином їх класти, як їх класти. Є проплата, є проект, є домовленість, і вони цим займаються.
За словами Діани Поліщук, місце зведення новобудов – це місцева паркова зона біля річки Кам'янки.
Тут люди и с собаками гуляют, и с детьми. Это, ну, парковая зона, это достопримечательность города Житомира, это она для всех одинаковая.
Три будинки, 14 квартир, все там до річки, 50 метрів. Тобто, ну, ніяких немає цих моментів. У нас повністю в проєкті зона рекреації якби урахована. От нема такого. Там у нас навіть люди просять тераси зробити на 4, ми їх не робимо, бо це немає в проєкті.
Три будинки на 14 квартир. Ми точно, наші документи, які ми видавали, це будівельний паспорт видавався в 2019 році на дві сім'ї, зблокований житловий будинок на дві сім'ї і містобудівні умови і обмеження теж блокований житловий будинок на дві сім'ї, тобто на двох земельних ділянках чотири сім'ї. Там у приватній власності знаходиться земельна ділянка. Однієї земельної ділянки площа 0,009 га, а другої 0,10 га. Першопочаткові документи на забудову цих земельних ділянок є.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.